Наразі є такий міф, що начебто жанр стратегії в реальному часі вмирає. Такі коментарі є навіть під моїми роликами на каналі. Насправді ж, навпаки, ми можемо спостерігати підйом цікавості до жанру як у розробників, так і у гравців. Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, ви на каналі Meta Beaver, і сьогодні ми будемо руйнувати міф про смерть жанру RTS добіркою цікавих стратегій, які в розробці. Більша частина цих ігор в ранньому доступі, і деякі з них вже можна спробувати. Тож, беріть в ліву руку бабусин-піріжок, праву дідів компот, натискайте носом Play на клавіатурі і погнали! На першій сходинці Crossfire Legion. Це гра у всесвіті Crossfire. Саме так, того самого онлайн-шутера, розробляють цю стратегію досвідчені розробники з Blackbird Interactive, які нагадую, створили Home World Deserts of Karak. За сюжетом події відбуваються в недалекому майбутньому, де весь світ знаходиться під контролем конкуруючих корпорацій. В грі буде сюжетна кампанія як мінімум з чотирма актами. Але основна ціль розробників це мультиплеєрна складова. На це робиться акцент в рекламі, і в це вкладаються найбільші зусилля. Буде рейтингова система для гравців, редактор рівнів, який дозволить створювати свої мапи. Ну і, звичайно, що будуть різноманітні режими для гри. Сама гра геймплейно це клон StarCraft, хоча і виглядає як генерали. Розробники працюють тісно з гравцями, часто випускають патчі. Гру вже можна придбати, бо вона. Знаходиться в ранньому доступі, або ж пошукати де інде. Наступна гра Manor Lords це гра з нереально красивою графікою, дуже глибокою стратегічною складовою та масштабними бойовими діями. Будівельний процес не вигадано з повітря. Розробники надихали середньовічним будівництвом та життям міст в цілому. В грі буде зміна як погоди, так і пір року. Жителі будуть хворіти, страждати від голоду або навіть бідності. Битви також будуть максимально реалістичні. На бій буде впливати все. Як погода та пора року, так і втомлення. Іність юнітів з екіпірування. Бої будуть максимально тактичні, де треба думати головою, щоб перемогти. Глобально ми будемо завойовувати обширну мапу, де можна буде використовувати кінноту, облогові знаряддя та требушети. Будуть навіть облоги фортець. Дивлячись відповіді розробника на питання гравців, в мене просто щелепа на підлогу впала. Наскільки це може бути крутою грою. Сподіваюсь, що все буде добре і вона колись побачить світ. Дати виходу немає, але начебто з 3 по 10 жовтня 2002 року гру можна буде спробувати безкоштовно в Steam. Не пропустіть. Далі гра Tempest Rising. Зі слів самих розробників на останньому Gamescom ця гра натхнена стратегіями з 90-х років, але з додаванням сучасних фішок та має елементи RPG. Події гри відбуваються в альтернативній реальності. Світ гри страждає від ядерної зими, під час якої в землі з'явились розломи, Із них почали рости рослини, які можуть допомогти врятувати землю. Для гри доступно дві фракції, за які буде дві сюжетні кампанії по 15 місій кожна. Також ми будемо обирати, як вчинити, і вибір буде впливати на сюжет, що досить таки рідкість для стратегії. Я подивився все інтерв'ю і можу сказати, що все вельми серйозно. Розробники приділяють багато уваги деталям, як самої гри, так і лору світу. Графончик досить крутий та деталізований. Оточення можна буде руйнувати. З того, що видно на відео, грається теж дуже круто. Я особисто чекаю з нетерпінням. Дата виходу невідома. На клон StarCraft вже подивились. Тепер подивимось на клон WarCraft. Гра зветься Purple War. Якщо б існувало змагання на кращий клон Варика, то ця гра взяла б перше місце з великим відривом, а організатори збанкрутували б і закрились назавжди. Ну погляньте на це. Навіть ролики злизані. До гри доступні три раси орки, ельфи та люди. Який тільки унікальний та несподіваний набір. Розробники обіцяють гру з класичним та інтуїтивно зрозумілим геймплеєм, який, до речі, тут більше зі StarCraft, чим з Warcraft. Так, такий собі Star Warcraft виходить, з дуже розвиненою онлайн-складовою та режимами гри до восьми гравців. Грати можна буде як в дуелі, так і 4 на 4. Ще буде додатково і сюжетна кампанія. Розробники мають велетенські амбіції щодо гри, кажуть, що створять свою лігу та будуть її підтримувати. Ну як вийде, то можна буде спробувати. Чому б ні? Час виходу десь в цьому столітті. Далі гра Global Conflagration. Ця стратегія нагадує генерали та Даллерт. В грі доступно три фракції, а події відбуваються десь в Європі. Якщо одна фракція відповідає Європейському Союзу, а друга Рососії, то третя якась Карпатія. Що воно за Карпатія незрозуміло. Сподіваюсь, що нею керує граф Дракула. Було б прикольно. Геймплейно це класична стратегія. Будуємо базу, захоплюємо точки, які дають більше ресурсів, навчаємо війська і атакуємо. Можна будувати суперзброю та визивати арт-удари чи підкріплення з поза карти. Чи буде сюжетна кампанія, я так і не зрозумів. Гра створена на рушії Юніті і виглядає досить гарно. Має нереально круті звукові ефекти. Перестрілки звучать об'ємно та якісно. Як на мене, Global Conflagration має потенціал бути досить крутою стратегією. А ще тут є дирижаблі, прямо як в Red Alert. Дата виходу невідома. На шостій сходинці гра від українських розробників під назвою Bicastle. Студія, що створила цю гру, зветься Mana Potion Studios, яка частково знаходиться в Україні і частково в Німеччині. Castle – це стратегія в реальному часі. Добуваємо ресурси, будуємо замок, зміцнюємо його, щоб витримував облоги, і захоплюємо нові території. Кожної ночі на замок нападає противник, і гравцеві треба вистояти. Противник цей кожного разу все численніший та сильніший. Для оборони в нас є дуже багато різних юнітів. Тут і лучники, і піхота, Лісти та требушети Гравцеві надається інформація, звідки буде йти противник. Тому не треба захищати прямо весь замок, а вести підготовку тільки в потрібному напрямку. Розробники активно підтримують гру і обіцяють додати ще більше контенту з часом. Гра ще не вийшла і знаходиться в ранньому доступі, але вже повністю грабельна, так що рекомендую. На сьомій позиції гра Immortal Gates of Fire. Це суто онлайн RTS, яка буде працювати по рейках Дота та подібних ігор. Для гравця буде доступно три фракції, в кожній будуть свої унікальні генерали. Безсмертні, не герої. Генерали в бою участі не приймають. Вони просто дають гравцеві унікальних юнітів, пасивні навички та заклинання. Для будівництва бази будуть потрібні ресурси. Тут їх три види: два доступно одразу на базі, а за третій придеться битись на мапі. Також в грі важлива розвідка. Треба знати, що робить противник. і Саме розвідка буде ключем до планування бою та перемоги. Грати можна як в дуелі, так і командами 2 на 2 та 3х3. Ще буде кооп режим та PVE місії. Гра виглядає гарно, але помітно, що розробники надихались візуалом StarCraft 2. Мені от цікаво, невже не можна вигадати якийсь свій унікальний стиль? Навіщо ж так копіювати? Гра буде доступна по системі Free to Play, тому очікується, що буде контент, який можна буде придбати за гроші, що, якщо чесно, не дуже. На восьмій сходинці Commanding Nations, яка виходить в ранній доступ вже 30 вересня цього року. Розробник прямо каже, що це класична стратегія, натхнена генералами. І вони з самого початку не збирались винаходити велосипед. Поки що гра на дуже початковому рівні розробки. В інтерв'ю розробник сказав, що на релізі буде доступно всього дві фракції. Але згодом вони додадуть багато інших, а також сюжетну кампанію, додаткові режими для мультиплеєру і так далі. Але. Гра виглядає якось не дуже. Будівлі велетенські. Навіть на відео помітно, що гравець упрів, човгаючи мишкою по килимку, щоб роздивитись все. Також все якесь приплюснуте та широке. Дерева, наче нормальні, а на танки та будівлі, наче хтось дупою сів та трохи причавив. І в рекомендованих налаштуваннях не багато немало, а відеокарта RTX 3080. хрінулічки собі, я вам скажу. Коротше, ця гра тільки розпочинає свій шлях, але вже має багато прихильні. Якщо розробник буде працювати з ком'юніті, то з цього гарантовано вийде щось грабельне. Продовжуємо добірку з грою Beyond All Reason на 9-й позиції. Ця стратегія була натхнена ретрогрою Total Annihilation. Так написано на офіційному сайті. По факту, це ж просто рескін вище вказаної гри. Вона наразі знаходиться в альфа версії, але не дивлячись на це, має дуже гарний стан і цілковито грабельна. Також вона у відкритому доступі і повністю безкоштовна. Просто заходите на офіційний сайт, завантажуєте і граєте. Як я зрозумів, вона такою Залишиться назавжди. Геймплейно це RTS, але з епічним масштабом того, що відбувається. На екрані можуть битись сотні одиниць юнітів одночасно. Будуємо базу та армію і вперед за перемогою, або ж за програшем в моєму випадку. В грі є як PVP, так і PVE режими, гарна графіка та фізика. Розробка дуже активна, і розробники обіцяють, що додадуть ще більше контенту, як повноцінну сюжетну кампанію та юнітів. Ну і хочеться завершити добірку чимось таким ламповим та атмосферним, як, наприклад, грою Retro Commander. Це суміш між Supreme Commander та Red Alert. Не дивлячись на простеньку графіку, гра має неймовірну кількість контенту та режимів. Можна грати в мультиплеєрі, кооперативі з другом і сюжетну кампанію. Геймплейно це дуже інтуїтивно зрозуміла гра. Будуємо базу, будуємо юнітів і в бій. Окрім звичайних, в грі є такі режими, як виживання, захоплення прапору і навіть королівська битва. Гравцеві також доступна суперзброя, як атомна та орбітальна, щити або ж портали. Є редактор карт. Retro Commander доступна цілковито безкоштовно в Steam та не містить ніякого drm захисту. Просто завантажуєте і граєте. Гра також підійде тим, у кого слабкий ПК. Звичайно, що це не всі стратегії. Наприклад, я не згадав Company of Heroes 3, як я міг. Але це всесвітньо відома гра, всі і так знають, що вона є та вийде 17 листопада цього року. Також там є ще декілька прикольних ігор цього жанру. Але майже немає геймплею, тільки скріншоти та CGI ролики. Тому я їх і не додав до добірки, бо нічого показувати. Пиши коментар, яку стратегію чекаєш ти. На цьому це все. До зустрічі!